Привіт, пані та панове! Привіт, вільні, сміливі українці! Це відео буде про парфумерний сленг, про ті дивакуваті слова, які ми, парфзахоплені люди, використовуємо неусвідомлено в своєму буденному житті, а наші друзі кажуть: а по-людськи можеш? Досить своєї дільфенячої мови. Я провела декілька днів, нашорошивши вушка, вислідковувала, слідкувала, який сленг використовую я сама та що я можу почути на Ютубі, і підготувала для вас 12 парфумерних сленгів. Я розкажу, що вони значать. Якщо ви знаєте якесь сленгове слівце, яке ви не почуєте в цьому відео, будь ласка, напишіть, бо це неймовірно цікаво. А мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка. Це мій канал про порівняння, дослідження, огляди парфумерії. Долучайтеся! І почну я з найрозповсюдженішого парфумерного слівця – це відливант, тому що я від своїх друзів чую часто запитання, а що це таке? Це просто пробник, але не фірмовий, який ти замовляєш і тобі його відливають від оригінального флакону. Ось і все. Проте в цих словах відливант, розпив, розлив, запій, є таке враження, ось ніби це зроблено якось от на колінках, під прилавком, є якийсь незаконний відтінок, є в цьому якась бандючна естетика. Мені це не дуже подобається, це і навіть які такі асоціації з алкоголізмом. Це треба мати якусь неймовірну суперфілологічну силу, щоб знайти українські відповідники до цих слів. Пробник, мабуть, це така найбільш влучніша назва. Може бути там просто пробник, а може бути фірмовий. Наступний сленг – це в нас баккара. Це не лише назва парфуму Баккара Руж 540 від бренду Maison Francis Kurkdjian, але це і загальний іменник для парфумів, які вдягнуті абсолютно недоречно до події, які душать, вбивають людей навколо. Це парфуми, які їх носій використовує недоречно в суспільному просторі, в якомусь замкнутому маленькому просторі, в громадському транспорті, в лікарнях. Це парфуми, які заважають дихати, звертають на себе дуже багато уваги і є надокучливими, гучними та недоречними. І наступне сленгове слівце – це ніша, моє найулюбленіше, бо нішева парфумерія або ніша – це не що більше, ніж просто окремий незалежний бренд, компанія, первинною діяльністю якої є виробництво та продаж парфумерії. Все, ні додати, не відняти.
Ні якісь специфічні інгредієнти робить парфумерний бренд нішевим, ні тим паче дивність аромату. Бо не дивність аромату робить його нішевим, а ніша колись дала змогу ароматам бути дивними. Аромати сьогодення в 2022 році настільки вже перемішались між собою, всі різниця між категоріями, там нішева парфумерія, люксова, мас-маркет парфумерія, вона настільки стирається, що надавати перевагу якомусь конкретному напрямку вже, мабуть, немає ніякого сенсу. Ось, наприклад, майже 80% моєї колекції – це нішева парфумерія. Проте я її обираю не за там, ексклюзивністю, дивністю, а мені більш подобаються їх пляшки. <laughs> Отак, банально. Вони мінімалістичні, стримані, гарно пасують один до одного. Я все ж таки хочу, щоб моя парфумерна поличка виглядала якось зібрано, мінімалістично, не строкато, не барвисто. Тому більшість ароматів там, з мас-маркету, з люксу, я їх просто не обираю через те, що мені не подобається їх флакон. Але це тільки мій підхід, я вважаю це важливим для себе та роблю ось таким певним чином. Ще я вважаю, що цей термін нішева парфумерія, цей сленг ніша, він переоцінений. Це ж просто незалежні компанії, які вибрали для себе шлях виробляти, продавати парфумерію. Ну, наприклад, якась компанія, яка виготовляє шкарпетки, її же ж ніхто не називає. Це нішевий шкарпеточний бренд, це ніша, ніша, ви таких шкарпеток неймовірних ніколи не відчували. Тому, типу, вдягни і відлети. Ні, це просто кажуть, ну шкарпетки, ну класні. А ось ніша прям на язику постійно крутиться. Таке в мене враження, що це все ж таки переоцінено і нас чекає нове поділення парфумерного світу, парфумерного бізнесу. Але це історія для іншого відео. І наступне сленгове слівце – це селектив. Це можна сплутати з нішевою. Ой-ой-ой, як же ж так його пояснити? Є нішеві бренди, первинним бізнесом яких є створення і продаж парфуму, вони заробляють на цьому гроші.
А є дизайнерські, наприклад, бренди, які виготовляють одяг, сумки, аксесуари, взуття, і вони заробляють саме на цьому гроші. Це є їх первинною діяльністю, наприклад, там одяг. Проте вони вирішують створити лінійку парфумів, щоб своїм споживачам надати більше послуг. Людина прийшла до них за штанами, а пішла зі штанами та з парфумами. В певний час, коли нішева парфумерія набула своєї популярності, ці дизайнерські бренди, люксові бренди подивились, що це якось заходить людям, це те, що їм потрібно, і почали виготовляти свої так звані преміальні лінійки парфумерії. І ці ось преміальні лінійки парфумерії від дизайнерських брендів і не стали називатися селективами. Це слово живе тільки в нашому просторі. Я, наприклад, не чула від англомовних блогерів десь про ці селективи. І вважаю, що їх треба забути. Якщо це якась преміальна лінійка якогось дизайнерського бренду, наприклад, Chanel або Dior, ну хай буде вона преміальною лінійкою, навіщо їй ще це називати? Це термін взагалі, який треба вже забути, замінити його на якесь інше гарне слово. Ось, наприклад, я нещодавно знала нове українське слово, як мжичка. Це такий дрібний, дрібний рясний дощ. Наступне сленгове слівце – це амбродерев'яшки. Це парфуми, в яких присутні ці два компоненти – амбра та деревина, і чи то певний хімічний склад цих компонентів, чи парфумерні феї там щось чаклують над ними. Але ця їх комбінація робить парфум стійким, гучним, просто монстрячим в плані гучності, стійкості. Ці парфуми навіть можуть бути настирливими, як зубний біль. І наступне схоже сленгове слівце – це фручулі. Це парфуми, в яких є в складі фрукти і пачулі. Їх неймовірна кількість, це розповсюджена комбінація. Тому ось люди обрали такий простий шлях назвати ці парфуми таким чином. І якщо я хочу купити якийсь парфум фручулі, а його ніде нема, і в магазинах, і у виробника, то це може бути знятість. І знятість – це черговий сленг, і він значить, що все, фініта ля комедія. Парфум вже не виробляється, не продається виробниками, його можна знайти тільки БУ або там з рук, влаштувати ціле полювання на цей парфум. Мені особисто Не цікаво саме таке полювання. Я думаю, якщо я не потрібна парфуму, то і він мені не потрібен. Проте я можу зрозуміти людей, які прям відкривають сезон полювання, коли щось знято, це такий специфічний підхід, специфічне захоплення в парфумерії. Я можу так полювати за якимось журналами, наприклад, дуже рідкісними. І коли я отримую свій довгоочікуваний журнал, я його відкриваю і нюхаю його сторінки, або слухаю його сторінки, все ж таки про ті аромати, які я хочу вдихати, аналізувати та розібратися в них, повивчати, я обираю слово слухати, а не нюхати. І це парфумерний сленг слухати аромати, будь ласка, послухай. Я нормально відношусь до будь-яких дієслів, там, нюхати, слухати, пшикатись, тестити, вигулювати, абсолютно нормально. Я навпаки не нормально відношусь до людей, які виправляють, що ой, як можна понюхати аромат, якщо його можна тільки послухати. Це недоречно абсолютно. Та взагалі, ким вони себе вважають? Якимось людиною-коректором? Вони ще в школі не навчались. Коректори завжди сохнуть, а потім в них плюють. Отже, я приймаю правила гри, мені подобається слухати, бо, як я казала, що це, коли я слухаю аромат, я його ніби вивчаю. Я можу проморожити очі, спеціально знаходитись в якомусь тихому місці, щоб максимально відчути цей аромат. І тому слухати я вважаю більш доречнішим для мене словом, що воно більш ємко передає сам процес. Бо, наприклад, я нюхаю молоко, щоб перевірити, скисло воно чи ні, або там нюхаю повітря, що якийсь сморід, там, щоб врятуватись від цього бігслом. Нюхаю якусь смачну вечерю, яка збуджує мої рецептори. Також слово «слухати» і аналогія парфумерія з музикою, вона є, і можна там побачити дуже багато закономірностей, але я не дуже в цьому бачу якийсь для себе, ну, там, специфічний сенс. Я просто, знаєте, приймаю правила гри, що там кожне мистецтво, парфумерія для мене це мистецтво, лине, воліє бути музикою. І Насправді, якщо б мені сказали обирати лише один вид мистецтва, який буде зі мною на все моє життя, це була би музика. Я б відмовилась від всього іншого. Можемо поговорити про аналогії парфумерії з музикою, там, з нотами, акордами, звучанням в коментарях. І, до речі, цей специфічний сленг, він існує не тільки в парфумерії, що ми її слухаємо, а, наприклад, картини ми теж пишемо, ми їх не малюємо. Кораблі у нас ходять, а не плавають. <laughs> Не дай Боже спитати капітана, а куди ми пливемо? Ви одразу <laughs> дізнаєтесь, що плаває лише лайно в ополонці. Що у нас? А, дощ у нас йде. Хоча слово «дощить» мені більш подобається. Наступний сленг – це взагалі якесь диво чудернацьке, це бабушинг. Бабушинг. <laughs> Мабуть, до англійської воно взагалі не має ніякого значення. Проте, що воно означає? Воно означає сучасні парфуми з явно виразним вінтажним звучанням. Ці парфуми були натхненні класикою нашого ароматичного минулого. І це досить зрозуміло та цілком логічно, бо мода парфумерії, як і будь-яка, вона циклічна. Ці класичні шипри, одеколони вже відлежалися, їх багато хто забув, і можна наново їх використовувати, пускати по колу. Наприклад, Nudiflorum парфум від бренду Nasomatto. Вони зробили парфум про гірку шкіру, і цей парфум натхнений парфумом Баді від Роберт Піге. Цей парфум був 4 роки тому випущений. Ну, не то, що там прям супер новий, але щось мені в голову інше не проходить. Ось такий бабушінг. Ще три сленга. Наостанок я вам залишила найекстравагантніший, а зараз буде такі два, які вже я менш чую в парфумерному просторі, але все ж вони є. Це джус, так називається сама рідина. Часто використовується в словосполученні, що сам джус – це взагалі там копійки коштує, це ось оформлення парфуму, маркетинг та все-все-все інше, там рітейл, це все коштує ті гроші, за які ми платимо, а оце сам джус, рідина, коштує мало. Або джус має якийсь певний колір. Це йде від англійського, вони це все називають соком.
А ми чомусь називаємо не соком, а джусом. Але він вже, мабуть, відживає своє, так як і відживає своє життя наступний сленг, як компот. Це такі легковажні, квітково, ягодно, фруктові композиції. Давно вже я про них не чула, мабуть, вони відлежуються в тому самому місці, де відлежували шипри та одеколони минулого. Мабуть, є такі ліжанки для парфумів, де вони чекають свого зоряного часу та нового старту на нове коло. І останній сленг – це дієслово індолить. І воно значить просто несе гівном. <laughs> Матінко Боже, Батько Небесний, як це пояснити? Є такий компонент, в ньому немає нічого поганого, він називається індол, він може бути синтезований хімічним, синтезованим з нафти, а може бути і природнім. Він переважно міститься в білих квітах, в туберозі, гарденії та переважно в жасмині. І чи в певних концентраціях, чи в певних комбінаціях. Ось, наприклад, якщо індол перемішується там в деяких композиціях там, якимось специфічним чином, ну тут я вже не компетентна про це говорити, але перемішується з вологою, з мускусом, то він може давати нам аромат свіжого туалету. І це не дивно, тому що в природі індол, він міститься в квітах, і якщо взяти рясно квітучий букет і прям зануритись в нього або в кущ, то можна відчути оці гівняні відтінки в цих квітах. Вони настільки концентровані, що ми оцю квітковість починаємо сприймати з неприємними відтінками. Ну що, друзі, то все. Це всі мої 12 сленгів, які я знайшла. Ой, повеселилася. Будь ласка, доповніть мою колекцію, якщо ви щось знаєте, обов'язково напишіть, бо це весело, розважально. А я вам бажаю вашого прекрасного дня. Слава Україні! Бувайте!